Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення.
Слово кошик має багато значень, але найчастіше позначає плетений виріб із натуральних матеріалів – лози, рогозу для зберігання або перенесення речей, а також збір товарів, що формують мінімальний набір для життя – споживчий кошик. Тому сьогодні на занятті я пропоную зліпити кошик.
Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для ліплення та вологі серветки. Дітки, сьогодні на занятті з ліплення ми будемо ліпити з вами осінній кошик. Ви знаєте, що кошики бувають різні, і темних кольорів, і світлих. Тому ви берете пластилін будь-якого кольору. Я беру, наприклад, ось такий колір, мені подобається. Фіолетовий. Відриваємо шматочок і скочуємо його у круг. Ось скатали, а тепер робимо блінчик. Ось так пальчиками. І тепер нам треба зробити три або чотири довгі ковбаски. Також відриваємо шматочок пластиліну і розкочуємо у ковбаску. І ось такі робимо ковбаски, однакові ще три штучки. Нам ще треба зробити ручку для нашого з вами кошика. Також беремо таку ковбаску, беремо і розкочуємо. Все. А тепер починаємо з'єднувати наше дно, ось такий блінчик, і ось ці ковбаски. Ось так робимо. Кладемо ось так один на один. Так. І тепер зробимо ще ручку. Але, дітки, щоб у нас кошик не був пустий, ми зробимо декілька яблучок. Беремо зелений колір, відриваємо шматочок і скочуємо у кружечок. Круг катаємо. І закидаємо у наш з вами кошик. Нам вистачить хоча б зробити два яблучка. Теж у круг скочуємо. Ну, добре, тоді хай це буде грушка. Так. І візьмемо з вами ще колір помаранчевий і зробимо маленьку морквинку. Теж у, скочуємо у кружечок, у круг, і потім робимо начебто як трикутничок такий продовгуватий. І ось у нас буде морквинка. Дітки, подивіться, будь ласка, який у мене гарний кошик осінній і, е, з фруктами та овочами вийшов. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!